Вітаю, дорогенькі українці. Для мене довгоочікувано, я чекав, партнер пригнав CX-70 2025 модельний рік, плагін гібрид 2.5. Він її пригнав, я знав, що він її робить, я дуже чекав, ви то не очікували, можливо, що я її буду знімати. А я дуже хотів познайомитись. Це дуже жирний такий крок від Mazda на преміум сегмент, на преміум клас. Зараз вся їхня лінійка CX-70, CX-90, CX-60, це дуже круто. Колись в історії таке вже було XC6, XC9, у Mazda це була моя стихія по запчастинам довгі роки. От ми сьогодні буду знайомитись і вас хочу познайомити. Пристебніться, поїхали. Важливо сказати для тих, хто, можливо, цього не знає, що CX-70 і CX-90 – це, по суті, один і той самий автомобіль і по розмірам, і по базі. Це один і той самий кузов, можливо, трошки комплектація відрізняється. Ключова відмінність: CX-70 йде з двома рядами сидінь, а CX-90 йде завжди з трьома рядами сидінь. Це ключова відмінність цих автомобілів. Перше, на що хочу звернути увагу, тут капот на амортизаторах, він відкривається в різних положеннях, як ви зафіксуєте, так він і тримається. І дуже високо його можна підняти, дивіться. Можна так, можна так. От як ви залишите, так він і буде в декількох положеннях. Далі, двигун у нас тут 2.5 Skyactiv, є Skyactiv з плагін гібридом, тобто вона з підзаряджаємим гібридом. Потужність загальна від електротяги і бензинового двигуна близько 330 кінських сил. В основі лежить задній привід, але вона повнопривідна. Зараз така, бачите, двигун тут у нас вертикально розположений, розташований. По-німецьки, скажімо так. Задній привод буде в основі, передній підключаємо при пробуксовках, при заносах і так далі. Що у нас? Хочу показати. Враховуючи, що тут буває 3,3 шестірка, бачите, скільки місця. Як мої партнери кажуть, класна тачка, якщо фронтальним ударом брати, то двигун маловірогідно, що можна пошкодити при ударі фронтальному. Трансмісія, трошки упустив про це сказати, стоїть тут восьмиступінчата автомат, але як я узнав щойно сьогодні, що вона та класична автомат, не по принципу DSG, тобто автомат стоїть. Але мокре зчеплення тут є для перемикання з'єднання коробки з двигуном і електродвигуна з коробкою через мокре зчеплення працює. На зарядженій батареї, заявляє про це виробник, що можна проїхати до 50 км чисто на електротязі. Ну а потім вже на тязі ДВС їхати на гібриді.
Ось така історія. Батарея тут 14,8 кВт годин, приблизно, я так прикидував, десь в районі 3 годин, напевно, знадобиться до повної її зарядки від розетки. Про розетку пізніше. Дивіться, машина повністю ціла в рідному зафарбленні, розказую, що було пошкоджено. Пробіг вона зараз 1994 км, будемо вважати 2000 км. Да? Поміняні були лише дві двері, ось ці нові, оригінальні, в один слой пофарбовані. То крило вже не фарбовано, на цьому трошечки отут розпил зроблений, десь до сюди. І зроблені були пройоми, тому що порожок був пошкоджений. Тут тільки ось ця частина лицева, десь отут от є. Верх просто фарбований. Ну, понятно, що дверками воно десь щось пошкоджило. Наліпки, до речі, всі тут бачите на місці. Все стоїть, як має бути по заводу. І в цьому пройомі, і зверху на порожку є трошки рихтовочної роботи, є трошки шпакльовки, тобто це робилось. Пройоми фарбовані повністю. Тут вже сказав, трошечки напил є. Кришка багажника в заводі. Тут у нас CX-70, AWD, бачите, тут у нас є Skyactiv HEV. Єдине, що знайшов невеличку, тут, от я її тільки що тер пальцем, навіть думав, що може відітреться, невеличка подряпинка є. Я скажу про це партнеру, я думаю, що я підфарбую тут легенечко. Фарбувати за цього крило не будемо, звісно. Але щоб воно в очі не кидалось, під тампонами. Невеличка теж є від гілочки якоїсь чи чогось, при доставці, скоріш за все, подряпинка. Ось тут. Теж на неї звернув увагу, я думаю, що її просто не звертали увагу і не помічали. Тут все в заводі пофарбовано. І на всій покришці є отакий невеличкий нюансик, чи величкий, чи невеличкий, ну бачите, покришка пошкоджена, можливо, і з лівої сторони сюди переставили. Гума тут рідна, понятна справа, 2000 в неї пробігу Toyo Tires. Це ви побачили. Ну і лобове скло, звісно, оригінальне. Щодо її зовнішнього вигляду, ну я скажу так, утерли нос вони багатьом виробникам більш преміальним, і це не соромно сказати, але порівнювати ні з ким не буду. Ви самі подивіться просто от окремо. На когось, можливо, і схоже, але пародії я тут ніякої не бачу. І я вважаю, що набагато більше навіть харизми, мені здається, в ній тут зробили. Ну для Mazda це просто топ, топ і вау. І, до речі, в нас панорамний дах. Ось так. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ. Бачу в зеркалах, звісно, монітори сліпих зон. Дата конвейерна у нас четвертий місяць 24-го року, але модельний рік у неї 25-й був в Америці, в Україні по цій наліпці розмитнюються автомобілі. Розмитнення стає дорожчим по коефіцієнту, ось і вся логіка. Електропривід сидінь з чорною строчкою сидіння. Матеріали дуже приємні, перфорована шкіра, бачите, така. Тут взагалі досить дуже приємно. Далі 4 склопідйомничка, електродзеркала. Все у нас тут м'якеньке. Є у нас тут кнопочка, раз вона вимикає систему безпеки, саме динамік, щоб не сигналізувало. Парктроніки вимикаються, вони тут є по кругу. Traction Control System і бензобак відчиняється. Електропривід багажника і пам'ять сидінь на двох драйверів. Стан, ну, звісно, Так, бачите, пробіг 1994 км. Стан, звісно, у неї як у нової. Зупинюсь одразу на безпеці. Спрацювала тут шторка ліва і спрацювала сидушка. Дві подушки, вони були відновлені, мій партнер завжди це робить, але я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Невеличка від пострілу подушки, тут, ну, слід такий залишився, ось він невеличкий. Це зазвичай буває, коли піропатрон стріляє. Ну, це просто про всі нюанси намагаюся з вами проговорити. Тут у нас на зараз залишок кілометрів електрики, скільки ми можемо на електриці чисто проїхати, і залишок пального 60 кілометрів і 11. Витрати електроенергії, бачите, ну вона зараз просто не їздила по Україні, вона після ремонтів просто приїхала до мене, умовно кажучи. Ось показує стан батареї, ось показує кількість пального. Тепер у нас є датчик світла, є автоматичний дальній, шкіряне кермо, звісно, як нове, круто виглядає, стильно, дуже-дуже. Так, тут управління мультимедією hands-free, інфо — це у нас бортовик, тут можна перемикати, бачити різні режими. Зараз подивимось, що тут у нас, компас. Довго ми розбиратися зараз з цим не будемо. Системи безпеки. Адаптивний круїз-контроль з дистроніком, звісно, з усіма цими опціями, утримання в смузі, все це є.
Адаптивно, понятно.
Дивіться, як екранчик промальовує, все досить красиво, ну, дуже солідно виглядає. Мультимедіа, шикарний екран, величезний. В дюймах не вивчав його розмір, але ви бачите разом зі мною, що він досить такий розтягнутий на всю торпеду. Android Auto і CarPlay, звісно, в ній є. Клімат-контроль у нас двозонний. Обігріву передніх сидушок маємо. Вентиляції, наскільки я поняв, тут нема. Rear контроль – це задній клімат, ми можемо контролювати звідти. Позаду про нього детальніше поговоримо. Тут бачите температура, ліва, права, синхронна, авторежими. Ну а тут вже підігріви сидушки, налаштування всі інші клімат-контролю. Є безконтактна підзарядка для гаджету, для телефона, є гніздо для підкурювача. Тут два підстаканничка. Досить широкий такий, бачите, оця борода і підлокітник. Стильно, мощно, потужно, круто. Тут у нас є драйв режими. Є F на електротязі, оффроуд для бездоріжжя, нормал, ну я так розумію, це стандартний, самий більш оптимальний варіант, і спорт, коли вам потрібна динамічна поведінка автомобіля. І ось бачите, як міняються колодязі, в кожному режимі змінює свої малюнки. Дивіться, раз, оп, красиво, красиво. Є, зараз подивимося, я, до речі, в ньому ще не був. От. Оффроуд. Ось так. Ну, цікаво, забавка. Це в нас клавіша, якщо ми її вмикаємо, то ми економимо електроенергію, працює автомобіль тільки на пальному. Ще й до цього всього, можливо, не знаю, чи заряджається в цей момент батарея від ДВС, не знаю, бо в мене просто було 7 кілометрів, і поки я стояв, стало 12. Можливо, в цей час пальне витрачається, електроенергія накопичується, скоріш за все. Так, джойстик дуже для мене незвичний. Дивіться, він зараз стоїть у паркінгу. Вправо ми уходимо з кнопочкою, це у нас буде вже одразу реверс, потім нейтраль і драйв.
Камера заднього виду, заодно покажу, кругового обзору тут немає. Парктроніки по кругу, бачите, вони тут у нас промальовуються. Тобто з реверсу ми ставимо на паркінг. Цікаво, цікаво. Допомога при спусках, підйомах. Тут плюс-мінус все понятно, електроручник, автохолд, мультимедіа стандартна у нас тут шайба. В принципі, плюс-мінус вона була схожою і в CX-5, там в інших попередніх автомобілях. Ну, трошки просто по-іншому виглядає, але так, все плюс-мінус те саме. Підлокітничок прикольний, відчиняється він, бачите, на дві половинки. Ось так, два Type-C тут у нас порта ще є. Дуже зручно, окремо розділено посерединці, щоб один на одного не напирати. Дзеркало з автоматичним затемнінням, це ми бачимо. І панорама. Панорама шикарна. Шторка, понятна справа, що тут у нас закривається, відкривається. Люк виїжджає вверх. Перевіримо, наскільки. Це на максимальне його значення, я так зрозумів, ми зробили. Так. І можна на провітрювання. Да. І тепер показую, як шторка заїжджає. Дуже круто, солідно, теж престижно все виглядає. М'яка торпедо. Знизу, звісно, там пластик є, але і тут навіть м'які елементи, щоб ми ногою торкалися, якщо щоб було зручно. Тут м'якенька ручка, все саме низ, тільки пластик. Ну, ця вставочка карбонова, така під карбон, вона не карбонова, під карбон, виглядає досить прикольно і солідно. Оце я дав, бо це сам забув сказати. Ну, думаю, що він тут буде звучати солідно. Коли я сідав назад, звернув увагу, як широко теж відчиняється дверка задня. Це не все. Ось, можна отак, майже на 90 градусів. Для того, щоб ви комфортно сідали і виходили. Сиджу на другому ряду сидінь, відчуваю, що в преміум класі, в преміум сегменті. Відчувається, супер. Місця для ніг мені вистачає, у мене зріст 193 см. Другий ряд сидінь тут їздить, я можу, бачити, підсунутись вперед, хоча не знаю навіть для чого, тому що багажник там настільки великий, до нього зараз ще повернемось, там дуже багато місця. Спинка у нас змінює свій нахил. Ось ви бачите, там єдине, що ми шторку трошки опираємося, декілька положень є. Підлокітник шикарний, бачите, з підстаканниками, широкий, м'якенький. Тунель невисокий, тобто тут втрьох буде зручно і комфортно сидіти, в цьому переконаний, впевнений, все місця вистачає. Є своїх тут два Type-C, є повітродув, звісно, бо є тут і клімат-контроль свій окремий, бачите, ми можемо його звідси вмикати і вимикати. Ну і також для пасажирів другого ряду є шторочки. Круто. Мені тут <laughs> вау, як сподобалось. Погнали в багажник. Багажник з електроприводом, дивимося його швидкість. Непогано, не саме швидкий, але не повільно відчиняється. Бонус великий з Америки приїхала у нас от таким коритом. Отак ви можете тут його защолкувати, і у вас повністю тут весь багаж буде зафіксований, не буде бовтатися і не буде, ви поняли, нікуди падати і так само нічого пошкоджувати і подряпувати. Так, є шторка в комплекті, маємо. Гніздо для підкурювача маємо. Фіксується оця штучка ось так, я зараз покажу. Тут американська зарядка, ну вона нам не потрібна буде в Україні. Сидушки скидаються звідси кнопочкою, щоб ви не бігали, там нічого не робили. Ось так це корице фіксується. Я покажу його зараз обов'язково в складеному положенні.
І ось так я зафіксував. Тут такі защолочки, приблизно як на рюкзачках дитячих, бачите, чи на сумках. Все, у вас крутезне корито, сюди нічого не випадає. Просто легким рухом руки ми від'єднуємо і можемо скласти отак, якщо нам треба щось вигружати, погружати. Доберемось трошечки нижче. Робимо ось так, підіймаємо ось цю полицю. Тут у нас що? Бачимо балонник, бачимо рукоятку від домкрату, пластик. А що ж там нижче? Нижче є запаска. Мій партнер, до речі, її докупляв, її чи вкрали, можливо, по дорозі, чи вони не комплектуються з заводу, невідомо. Ну, судячи з всього, сперли. Тут сабвуфер і запаска. Он лежить домкрат. Ну тут все в заводі, тут все нове, не майже нове, а по суті нове. Я інакшими словами не зможу це назвати. Ну і все добре. А також вона укомплектована домашньою розеткою, вона перероблена під українські наші стандарти 220 вольт для зарядки автомобіля. Можна зачиняти окремо багажники, можна одразу центральними замками вже, якщо ви уходите. Щодо бензобаку, цікаве рішення, я тільки що розібрався з цим. Для того, щоб його відчинити, треба натиснути клавішу, наскільки я поняв, потримати. А після цього тільки бензобак можна відчинити. Антивандальське таке рішення, прикольне, перше таке бачу. Так, зачиняємо бензобак. А ось тут у нас гніздо для зарядного пристрою. До нього можна добратись просто, якщо у вас відчинені центральні замки. Так, я тут зазирнув в нього, ось так він виглядає. Напевно, заглушка. Да простить мене Господь, якщо я помилився, але цю штучку я не зміг відкрити. Я так припускаю, що це для швидкісної зарядки, є вона там чи ні, не знаю. Пишіть, якщо щось про це знаєте. Не хочу зараз ламати щось. Зачиняємо. Проекція на лобове у нас вмикається тільки коли ми вмикаємо драйв, коли ми починаємо рушити з місця. Там і круїз, бачите, ми можемо бачити всю налаштування, Distronic, да, швидкість і так далі. Вирушаємо в невеличкий тест-драйв. Преміальність тут відчувається в кожній нотці, в кожній. Ти відчуваєш, ти сидиш в преміум класі автомобіля. До речі, комплектація преміум в неї в тему тут. <laughs> Принцип її роботи ви зрозуміли. Ми можемо від розетки проїхати деяку відстань. Ще раз повторюю, заявлена вона до 50 км на годину у виробника. Так само, коли вона їде там в нормал режимі, ми можемо, це на EV-мод, якщо на електротязі чисто проїхатись якусь відстань потрібно. Також є нормал режим, в якому ми їдемо і на ДВС, і на електротязі в змішаних режимах, підключається електродвигун. І рекуперація, звісно ж, тут є. І є режим, коли ми можемо вимкнути повністю електротягу. І, судячи з усього, підзаряджати таким чином ще й додатково акумулятор за рахунок нашого бензину. Ну і в спортрежимі, я так розумію, що всі максимально підсилюються, активізуються потужність на привід колес. І електротяга, і ДВС. Спробуємо подивитися, що ця штучка в спортрежимі нам зробить. Ух ти! Непогано. Я знаю, що до 6 секунд. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Ось ми зробили сотню вже, я трошечки натисну далі. А як вона агресивно звучить? <laughs> Такого від Мазди не очікуєш. Вона звучить не як Мазда. Такий звучочок, вау. Я знов переходжу в режим нормал, вмикаю поворотник. Навіть не по-маздівський поворотник, якось так по-німецьки звучить тут, якщо чесно. І переїжджаємо через трамвайні рейки.
Не дивлячись на великий розмір колеса, підвіска досить комфортно проїхала. Понятно, що вона тут нова і до її стану зауважень бути не може. Я просто саме жорсткість її намагався спробувати. І при всьому цьому вона і на дорозі стоїть досить круто. Зараз в нормал режимі потрошечки притисну. От в тапочку даю, вона раз, підключилась, одразу активніше їхати. Не дивлячись на те, що баржа досить велика, широка, довга, на дорозі вона стоїть майже як седан. Не соромно, скажімо так, не соромно. Чому я про це кажу? Тому що зазвичай великі такі, я їх називаю бегемотами, такі автомобілі дуже такі непоклюжі, вони плавають на дорозі, не руляться, вони чисто так на комфорт. Але тут присутній і комфорт, і драйвовість, і вона дуже впевнено стоїть на дорозі, ще раз повторюсь. А ще у нас є розпізнавання знаків. Бачите, кирпичик, цеглинку ми бачимо, вона у нас висить, тут вона промальовується у нас. Поки катаємось, хочу сказати, що я шанувальник японського автопрому. Mazda і Subaru на сьогоднішній день це мої дві улюблені марки, і мені подобалось все, що вони робили і до цього, як вони розвивалися, як вони рухались, як вони підіймали якість, відновлювали японську славу булу. Відхрестились от Mazda, наприклад, з Ford Motor Company, слава Богу, за що я дуже вдячний Богу і Mazda. Коли Ford вийшов своїми акціями з компанії Mazda, у Mazda все почало відновлюватися, як це було колись. Mazda стала Маздою. І тут такий курок в цьому автомобілі. Я наче їду в Мазді, наче розумію головою, що я сиджу в японці, але складно уявити, що японці зробили ось таке диво, в якому я зараз їду. Ну, я все ж таки завжди розумів, поважав німців за те, що вони роблять так, як автомобілі руляться, так, як вони їдуть, так і класи, комфорт. І от, ну, Mazda тут посягнула, і не соромно навіть, я скажу вам, порівнювати. Невідомо, хто краще. Від себе впевнено скажу, що надійність і практичність у японців завжди була вищою. Єдине, що це преміум-сегмент і вже дешевою в обслуговуванні, я впевнений, дещо знаю і переконаний в філософії, в технологіях, не буде вона дешевою. Це автомобіль вже преміум-сегменту. Тому все ж таки, напевно, в обслуговуванні він буде ближче до німців. Але практичніше на 200% в цьому переконаний. Спробуємо на адаптивному круїзі поїздити. Я зараз його увімкнув. Бачите, як у нас тут все промальовується. Об'єкти справа, до речі, бачать, напевно. Так, ми їдемо 62, я задав швидкість. Трошки додамо 25, попереду їде Форд. Тільки про Форд поговорили. Ха-ха, юморець. Сліпі зони тут промальовуються на моніторі. Так, є тачки, об'єкти по типу, як у Тесли, воно бачить. Швидкість обмеження 70 км малює нам задану нашу, да? І от вона їде з нею. Дистронік я на дві шкали залишив, там також ви бачите на проекції. Все це промальовано досить красиво, кольорово. Зараз ми, скоріш за все, зупинимось.
Я ногами не працюю весь цей час, як ви зрозуміли. Зупинитись нам, на жаль, не вдалося, доведеться самим зупинятись, бо зліва автомобіль треба пропустити. Ну а зараз я хочу трошечки розігнатись, тому що по шумки, мені здається, досить все непогано, на мою думку, дуже круто, як для японця. Але от саме при швидкості. Коли натискаєш гашетку, відчуваєш, чуєш добре, як працює мотор. Він приємно, драйвово, стильово дає емоцію, вібрацію твого серця. Да? От зараз я їду сотню, слухаю просто, намагаюсь почути, наскільки там шумно, не шумно. Ну, напевно, чую трошки шини. Так, в цілому в салоні досить тихо. Відносно витрат пального. Я вважаю, що в паспортні дані дивитись завжди це зайве. Приблизно я знаю, скільки накидувати вже з своєї практики, але все одно в кожній машині для того, щоб це зрозуміти, треба час, щоб поїздити. Звісно, тут такого немає досвіду. Ну, але я приблизно розумію, тут заявлений близько там 9 чимось літрів на 100 кілометрів, там 9,6, по-моєму, і так далі. Ну, в середньому, якщо ви на такому слоні здоровенному будете мати, навіть якщо навіть і не 10, а там 11-12 літрів, ну це просто супер. Така баржа, я вибачаюсь. Тому, рідненькі, в мене самі крутезні, самі приємні враження. Я, знаєте, як вболівальник є футбольного клубу, так само я за японський автопром завжди тримаю, схрещую пальці, завжди радію, коли в них щось виходить краще, коли вони підіймають level, а останнім часом вони саме це і роблять. Я не буду казати про всі японські бренди, є і інші, але ну, от Mazda, Subaru на сьогодні робить прорив. До Toyota немає претензій також, в принципі. Круто! Я топлю за. Я вважаю, що тут все вийшло. Тільки лишилось часом перевірити, звісно, але знаючи так, як робить зараз Mazda автомобілі, переконаний, що все буде добре. Вони постарались на славу. Приїжджайте, перевіряйте, якщо вам потрібен такий автомобіль. До речі, пробіг вже 2002 км, трошечки більше. Автомобіль з пробігом 2000 км буде вашим, якщо він вам сподобається. Скажіть, будь ласка, що може не сподобатись. Я вам все розповім. Приїжджайте, перевіряйте та купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!